А у нас свіжий огляд на ось таку безпровідну швидкісну зарядку. Взяв я собі для свого телефона. Коробка дуже велика. Ось такі характеристики. Так, думаю, буде видно. 45 ватна вона. Брав я її по знижці за 1100 гривень. Була також версія на 50 Вт, але там треба було переплатити, по-моєму, 350 чи 400 гривень, то я вирішив, що це недоцільно. Брав без блочка, так як у мене є оригінальний блочок від телефона на 80 Вт, і він повністю підходить для цієї зарядки. Що у нас всередині? Все гарно запаковано. Ось сама зарядка і кабель живлення. Кабель навіть не витягував. Ось так вона виглядає. Тут внизу є кулер для охолодження. Зразу скажу, що дуже класно вона заряджає. Днем кулера майже не чутно, тобто ви не звертаєте на нього увагу. Якщо ставите на нічну зарядку, то треба на телефоні включити тихий режим. Тоді вона заряджає повільніше, але зато вам не мішає шум кулера. Бо якщо ставити на максимальний режим зарядки швидкісний, то кулер досить шумний вночі і вам це відповідно буде мішати. Якщо ви десь там, де ви спите, ставите, то воно буде вам мішати. Тому включаємо тихий режим, заряджає як айфони, так і інші телефони. Ну, треба пробувати. Я думаю, більшість телефонів з безпровідною зарядкою буде підтримувати. Зарядка дуже класна, за 1100 гривень. Рекомендую до покупки. Не розбиваєте гніздо телефона, тобто поставили, зарядили і все.